Доброго дня! Мене звати Марина Тристан, і сьогодні я розповім історію створення своїх картин, розміщені на цій виставці. Ще задовго, приблизно за рік до початку повномасштабного вторгнення, я відчувала високу тривогу і не могла пояснити свій стан. Політикою я не цікавилась, про плани рашистів, звісно, не знала. Однак мені чи не щодня снились сни, де якісь чужинці вломлюються в мій будинок, грабують, псують речі, а я ховаюсь у шафі серед одягу, не маючи змоги нікого покликати на допомогу, бо живу сама. Родичі далеко, а на телефоні немає зв'язку. Це так виснажувало, я не знала, як це припинити. Хотіла придбати рушницю, шукала інформацію на психологічних курсах, як заспокоїти себе. І придумала намалювати себе з автоматом в руках, такий собі підсвідомий захист. Картина «Бойовий дух» була створена двадцять четвертого січня, рівно за місяць. Для мене ця робота має велике значення. Інші три роботи «Кривавий слід», «Два кольори» і «Паралель» я намалювала протягом березня-квітня, коли всі були у незрозумілому стані і не знали, чого очікувати. А цю картину під назвою «Оберіг» я намалювала, коли уже мала повну впевненість у нашій перевазі над ворогом. До речі, після початку повномасштабної війни погані сни і тривогу як рукою зняло. Я не знаю, як це спрацювало, але коли люди тривожились та плакали, відчувала себе цілком спокійно. Якось так. Окрім картин та художнього мистецтва, я виражаюсь у музиці. У травні цього року я випустила пісню під назвою «Ілюзія», в якій йдеться мова про маленьку дівчинку з Бучі, батьків якої убили, а її викрали і депортували з України, як і інші десятки тисяч дітей. В тексті чергуються фрази різних сторін цій кривавій війні. Питання дитини і реакції на це все безумство влади, рашистів, нейтральних сторін. Поведінка деяких просто вражає.
Якщо весь світ ілюзія, то де її межа? Якщо весь світ ілюзія, чому вона вже німа? Ми співчуваєм, а ми руки зв'язує і в спину стріляє. Вони ж не всі винні, вони ж просто мовчали. Де я, де мама, не все так однозначно. Просто так, якщо весь світ ілюзія, то де її межа? Якщо весь світ Ілюзія, чому вона вже німа? Люди говорять, день-два і все ми будем мати. Навіщо зброя для мирних, ну навіщо брехати? Це все неправда, а де мама із татом, вона не пита вже. Якщо весь світ ілюзія, то де її межа? Якщо весь світ ілюзія, чому вона вже німа?
Дякую за увагу та підтримку. Дякую за небайдужість. Рухаємось до перемоги разом!